Ну а тим часом до вершини не європейської, точніше європейської, але в Україні, на Говерлу потихеньку йде, чи не потихеньку, це зараз, до речі, будемо питати, Марк Куцевалов, стендап-комік, він рухається від Чорного моря до Говерли, а це загалом 850 кілометрів, з благодійною метою, збирає гроші на автомобілі швидкої допомоги, рухається прямо зараз. Марку, слава Україні! Вітаємо в ефірі марафону «Єдині новини».
Героям слава! Вітаю марафон «Єдині новини». Вітаю тебе, Анна! Дуже радий тебе бачити.
Навзаєм, розказуйте, будь ласка, де зараз йдете?
Зараз я вийшов з такого містечка маленького Клеменці. Іду в напрямок Чернівців.
Ага, тобто Чернівецька область уже.
Так, вже Чернівецька область. Пройшли Одеську, Вінницьку, зараз Чернівецька.
Як ноги не болять, скільки йти? Бо ми порахували, що це десь по 50 кілометрів в день треба проходити, щоб подолати цю дистанцію.
Так, все вірно. Ноги не болять, м'язи не болять, ноги звикли. Єдине, що таке неприємне, виходять якісь водянки та мозолі, кожен день щось нове. Но це таке, це робочі моменти, це нормально, я вже звик. А ноги йдуть прекрасно.
Ну, вони то знають заради чого, скільки вже грошей зібрали, скільки ще лишилось. Бо я знаю, що там вже дуже солідна сума є. Я теж стежу за інстаграмом вашим.
О, як приємно, Ганна. Ну, на сьогоднішній день ми перетнули у 2 мільйони гривень. Десь трішки більше 2 мільйонів гривень вже є сума на даний час.
Ага, а як загалом все це відбувається? От мене колеги питали, а як це йдеш і збираєш гроші? А ну поясніть нам цю схему.
Слухайте, це трапляється по-різному, тому що бувають випадки, коли ти ідеш і машини зупиняються біля тебе, виходять якісь мужички, ти дуже пугаєшся. Ну, думаєш, хто це серед ночі, якісь машини, і вони кажуть, Боже, ми хочемо вам задонатити. І вони дають готівкою. Ось так. І буває ще через Інстаграм, де є в мене Марк Куцевалов, є посилання. Люди заходять по ссылці, по лінку за посиланням та донатять у банки, різні криптокошельки і все таке.
Круто. Ну дивіться, ну ми ще тут теж у нас була дискусія, значить, мої колеги кажуть, а чи чесно він йде всі ці 850 кілометрів? І я захищала вас просто як могла, а потім заходжу в Інстаграм, а ви там їдете на мотоблоці. То чи чесно це?
Ой, ну мотоблок це святе, це святе.
Іноді у нас трапляється, що я не вспіваю до комендантської години потрапити до ночівлі, і хтось на трасі підкидує, но потім зранку повертає мене на ту ж саму точку, з котрої мене підібрали, щоб все було, ну...
Ага.
Угу.
По-чесному. До речі, а з якими от труднощами доводиться стикатись саме через, враховуючи ситуацію в Україні? От комендантська година, повітряні тривоги і так далі.
Ага. Ну, да, тільки комендантська година, що якби не вона, я би йшов би всю ніч, тому що...
О, людина потрапила в прямий ефір, навіть не знаючи того.
Так, я би йшов би всю ніч, тому що дуже приємно йти ночі, прохолодно, а зараз спека, літо, і приходиться якось справлятися з цією, ну, ой, дощі вчора попали під дощ.
Дощі.
Під дощ змокли всі кросівки, но був дощовик.
А до речі, от ми бачили, як там, це, я так розумію, чоловік там махав, зрадів зустрічі з вами.
Ну,
Як загалом от вітають? Як приймають регіони українські?
ой, регіони дуже радісно приймають. Мені подобається, що це якось ну, зближує нас. І це таке відчуття єдиного організму. Тобто вони дуже хочуть допомагати, хтось сує якісь там помідори миті, хтось дає воду, і це дуже подобається. Ну, я скільки багато говорив з людьми, скільки історій почув, це якось так поєднує, зближує, і це саме найкраще. Це так цікаво. Ну, стільки різних людей там вже ночував і в церкві, і на пожарній станції, тобто такі різноманітні люди, і на кованах на баштані серед поля. Ну, прям, ну, всі допомагають чим можуть.
Клас.
І це дуже круто.
Ну що ж, ми підтримуємо вас морально, будемо підтримувати фінансово вашу справу. Дякую за те, що ви її робите. І ваша фінальна точка – це 24 серпня, День Незалежності Говерли. То ми запрошуємо, користуючись нагодою, запрошуємо вас в наш ефір, щоб уже разом підбити підсумки вашого такого благодійного походу. Сподіваємось, побачимось.
Ой, добре, да, я приймаю запрошення, а сам запрошую всіх глядачів приєднатися до Говерли та разом зі мною підійнятися. Тому хто там живе і у кого є можливість, ми можемо зробити це разом.
О, супер ідея! Чекаємо тоді велику компанію у нас в ефірі, велику компанію 24 серпня. Дякую. Марк Куцевалов, стендап-комік, який зараз вирушив в благодійний піший похід від Чорного моря до Говерли.
Так.